Дівчатки, забула вам турнепс потерти. У нас сьогодні хоч і приморозок був, я так надіялась, що це все вимерзне. Ось тут 13 тачок щебня. Ви їх бачите? Ще не бачу, при чому воно яким слоєм. Набрала турнепс, хотіла потерти. Зараз яєчко зберу. Зараз покажу вам джерсійці, які яйця несуть. Я коли купувала, були яєчка маленькі. Ось на днях я читала репост, де хтось продає яйця джерсійців і каже, великі, ну там описує породу, кури великі, яйця великі, смачні. Дивіться, які здорові яйця. Грязні, правда, ну дуже здорові. І це одножовткове. Треба буде зважити. Це ось здорове, але це не джерсійця. Гляньте, а на інкубацію я в трьох брала, здається, господарствах, чи в двох, чи в трьох, я вже не пам'ятаю, багато разів брала, бо був десь неоплод, десь. Ось. То були приблизно ось такі всі. І це молодки. Там такі кубили. Так, пішла я. Так, підніму. О, ось, дивіться, ще джерсійки яйце. Яке воно здорове. Так, девочки, умнички мої. Умнички. А, гнізда, кстати, до речі, я не знаю як, я то під наклоном, вони ще й самі під наклоном. Солому кидаю, і вся солома, і все, я так її туди випихую. Скочується дуже гарно яйця. Навіть солома туди. І з соломою яйце проходить. Вон, бачите, як гарненько. Я зараз цю солому туди назад випихую. Вони без соломи несуться, але вони поки сядуть, починають шкрябать, моститися, дертися. Тут такі звуки. Отак я беру соломку і туди назад. Уже мало її. Несись, моя красота. Кисуня, не лякай. Що у нас тут? У нас тут ось і тут я бачу з цієї сторони. Вон, бачите, і солома спочатку так скочувалась, а потім так, кіцюня! Ой, мені всі яйця, тікай. Тікай, давай, тікай. Тікай, кажу. Кіця любить яєчка моя, але я їм даю в тарілку вже розбиті і варені. Сирі і варені. Панула мене є, правда, це вспишка. От так, солома. Кіця! Он, аж не можу відкрити. Так.
Не можу відкрити, бачите як? Ой, накотились так, що аж заважають відкрити. Зараз подавлю. І солома там, і яйця. Ну, це кішка ідеальна, але оце коли починає бавитися, і пусте навіть скочується. Постійно. Пусте, то я купляла муляж. Так, мої дівчатка. Сьогодні вже зранку хлопці брали собі на жарку. Отак я туди загортаю назад солому. Так соломку назад туди вигорну. І будуть тут яйця і солома всі. Хтось мене чхає з дівчат, треба глянути. У мене, ой, несуться дівчата. У брудері ми його ніяк не витягнемо. Звідси чекаємо на двері. Отак. Отак. І там ще, бачите, що робиться. Зараз уже сюди не вміститься, я вже не вистачає моїм красоткам гнізд. Зранку 40 штук, як хочу знестися, а мене всього 10 гнізд на 40 дівок. Тому понаставляла ящиків, брудер залишила поки що, щоб неслись. Чубата моя красотуля несе зелені гарні такі яєчка вона. Це пусте. Ось її яєчко. Буде, мабуть. Так. Що у нас тут? О, тут також є у нас. Угу. Один день більше блакитних, зелених. Ти в мене така дика. Півник. Так. Я обережно так гляну. Ну, ось і пустишка ця скотилася. Так. Ні-ні-ні. Ні. От туди. О, пустишка скотилася, тут на трьох вона сиділа. Таке, може, вигребла. Тут пустишка, а тут, вон, бачите, солома вся. Одне. Тут в мене глушийка сидить, хоче знестися. Да, моя красота. Ого-го, ой. Там вже нема куди котитися, ні соломі, ні яйця.
Дівчатка, це пусте, пусте, кладу їй. Так. Занеслись у мене чубаті курочки молоді. Ой, доміна, господи, занеслись у мене брами молоді. Віандот срібне золото, блакитне золото, одна курочка в мене є, і та занеслась, і брами. Не вміщайся сюди. Ну, на тобі соломки. Я тобі так і соломки туди підгорну, мостися. Тут одне, тут ого. Також. Якось так. Гнізда знову замащуються, але не так. Ой, там ще є на соломі. Так, це ми зараз закотимо, дівчатки. Так, отак. О. Ви вже там розберетесь. Ось скільки сміття на цих гніздах. Ну, я так раз періодично 2-3 дні підчистила, та й все. Все, ще одне відеречко яєчок. І ось. Роблю з яєчками. Є у мене такий тазик квадратний. Зараз налью холодної води, помию і по лоточках. І завтра зранку чоловік їх відразу завезе, продасть. Чи вигідно курей тримати на яйця? Залишки продавати. Дуже вигідно. Мої кури зараз купляють собі самі комбікорм, а ще й на овочі вистачає. Тому так, ось яєчко жовтку. Мене одна Ломан Браун несе таке велике яйце нерівної форми і посередині дуже тонка скорлупа. Фу, надо робити гнізда, не вистачає дівчатам. Буває, приходжу, по курятнику лежать яйця, бо сидять біля гнізд всі і чекають, поки там зв'язки понесуться, і по двох, по трьох залазять. Джерсійцям важко. Чекаю, поки приїде старший син, і терміново будемо робити гнізда і бункерні кормушки. Підглянула там в одного чоловіка бункерні кормушки, блогера. Дякую йому, що відразу відповів. Ну, людина займається курочками, то я думаю, він, скажімо так, має якийсь опит, як це, досвід. Тому по його кресленнях, ну як по його, він казав, що він брав десь там, дороблював, підлаштовував, щоб краще було. Спробуємо. Ранкова кава. У нас сніжок.
То в нас сніжок. Щось мої ці троє, чотири тої погнали, одна сидить, друга й третя сидить. Так, не знаю скільки. Проснулись сьогодні дуже рано, тому і випустили курей рано. Зловила 3 індики, відправила свекрусі на холодець до новорічного столу чи до Різдва. О, видно його. Ось тут у нас такий ще клаптик сусідської, ще клаптик дерев'яної огорожі. Оце в нас гложить воно. І тут блоки від літньої кухні сарая, які згоріли в нас. Їх ми хотіли використати, потім вивезти. А зараз нема часу щось будувати, не те, що вивозити. Да? Найдіть кота. Кузіще. Ото йому подобається на вулиці. Він від'ївся, відігрівся в нас в будинку і все. Тепер йому дуже подобається на вулиці. Сніг, холодно. А він на вулиці. Кузя, ти куди? Ну, чого ти вийшов? Найди боїшся. Найда, Боня. Не бойся, вони вже тебе знають. Ой, холодно, йди в будинок. Кузінька. Дуже розумний, відразу зрозумів, де лаз, де можна вилазити, де заходить. І тепер постійно на вулиці тусить, так як мої кішки. Не знаю, чи то йому жарко там в будинку. Там ще й тепла підлога, можливо, й жарко. Так, Кузя. Я вчора вигрузила соснові гіллячки і не встигла їх вставити в квіти. Для чого я ставлю? Сильно густо не ставлю, тому що квіти, особливо хризантеми, під ними пропадають, пріють. Ріденько, щоб собаки мої не забігали і не витопкували. Так от, чоловік стверджує, який вирощував в клітках і розігнав своїх курей до 95% несучості, що, ну, вигідно, звісно, да, там на курях там розказує, що в нього ще й комбікорм там ще вигідніше буде, будуть суперово нестися. А щодо кольорового яйця, що один там, що другий, сказали, навіть і не думайте, то туфта повна. І навіть не заморачуйте голову цим. Ну, як вам сказати, тут в кожному лоточку у мене, ось, бачите як? Одне таке, одне таке, одне таке. Єдине, що в мене марани тільки почали нестися, ще дрібні-дрібні яйця, я десь там їх окремо поклала. І яйця блакитні ухилюйок, вони маленькі такі, я також десь, не знаю, десь там в лоточок окремо їх поклала, бо вони маленькі. І оце все, що в мене залишилось.
Як вони несуться? Що порода, що домінант, у мене тьху-тьху-тьху, несуться добре. Це залежить від умов утримання. Моєї свекрухи воля їм, воля, пасуться, ходять, чого б, здається, не нестися. Нема освітлення і все. І не несуться. Так само в село в нас купляють люди, просять, да, привезіть по 40 курок, а не несуться. Тут умови утримання, тут тому хочеться поспорити, звісно, з такими людьми. Я розумію, що є кури просто чисто яєчного направлення. Так, і за ними угнатися, звісно, кольоровому яйцю нема куди. Але якби він їх тримав так, як я, то процент несучості був би менший, але вони порахувалися домашнім. А він, не він, а вони, ті фермера, чи як вони, вони не фермера, а ті чоловіки, що це розказують там, тримають їх в клітках, вони світла Божого не <laughs> бачили, окрім лампочки. Ну, кліткове. Коротше, вітаміни там він їм додає, ці всякі кормові добавки для несучості, для того. Я не рахую такі яйця домашніми. Приїхали ми дорвати турнепс.
Мам!
Редька. Так собі. Зелене вже скосили, що?
А це все поле це?
Ні, он тільки.
Оце?
Що там на полі є турнепс, але він там тільки зійшов і сидить. Ось бачите, яке поле гуляє бур'янами. Там за тими соснами в нас починається, цього року була картопля туди, звідти й донизу. Ще участок. Потім так по стежці і ще нижче туди участок. Ну і он там, ото все там багато. Ось десь приблизно, як я пальцем показую, аж до ліска. Ох, а це там будинок в лісі в нас. І вон там їхні участки з цієї сторони. Так, колись не було де вкосить трави, пам'ятаю, косили по стежечках, по таких доріжках, десь по стежечках, по кущиках, понад ліском, постелочками сушили, носили коровам. А зараз ось. Я щось не знала, що це поле пустує. Я б його скосила за літо, курям висушила на траву.
<coughs> Бо цього року ми не косили сіна. Косимо ми завжди не тримерною косою, а косілка на тракторі, ворушилка. Згрібали, все грузили, бо було завжди багато корів свекрухи. Зараз немає, все продалось, один кінь залишився, там ще сіно для коня є. То цього року не косили, а ті поля, що косять, за цим ліском там хутора, хутора, їхать, їхать, і там аж далеко, дуже далеко. Ох. Ще, можливо, якби був чоловіков старший брат живий, то, можливо, б щось. Так, п'ємо каву, у нас перерив на каву. Казати, вчора зібрали кукурудзу, сьогодні вже переорюють. Зараз людям не дають збирати на полях. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що люди не чекають, поки <laughs> зберуть урожай. Так рвуть, да, можливо, аграрії сердяться, без поняття. Ну, якось так в нас зараз. Тому цього року кукурудзку купляємо. А перший рік війни то взагалі її не збирали в нас. Вона всю зиму стояла. І з весни вже трава була зелена, як ми збирали. Аж тільки тоді прибрали, то качани цілі лежали. Ой, нарешті я їду додому. 15:04, дуже раненько я сьогодні справилась. Але ще дитину забрати 17:05, треба буде поїхати разочок в місто. Я так стомилася, зараз молока зроблю студентського пирожка спечу і з молоком як налуплюся. Ой, капець. Все, чоловіка відправила в рейс. Ой, нема водіїв, це просто кошмар. Зараз я приїду, відпочину і, мабуть, сяду, розповім дуже цікаву історію про те, як загубили людину в Україні, як я стала одруженою з іншим чоловіком. Тепер той чоловік має дві дружини і шестеро дітей. Троє моїх і троє їхніх. І це все тягнулося 20 років. 20 років ми про це навіть не підозрювали, що мій чоловік не мій чоловік. Ну, зараз все розповім.